Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас чергова серія по
This has been a local public service announcement.
You're back with Second Moon Radio, your second musical home from home.
проходженню Cities: Skylines два. Е, я вирішив почати, дивіться, з панорами нашого міста.
So settle back in your chair, pour yourself a glass our musical delight.
Е, мені подобається, у нас вимальовуються райончики, в принципі, і проблем, зараз включаю інтерфейс, проблем небагато, у нас розвивається місто.
Tonight we are doing a musical tour of Italia, land of art and culture. <laughs> Verona, as they say.
Я за кадром, е, давайте розповім, що за кадром зробив після того, як ви поставите козацьку подобайку,
And an aria inspired by the infamous Vivaldi's Guys.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
підпишитесь на канал та залишите коментар. До речі, коментар напишіть активності, наваліть під відео, то взагалі нуль активності під відео.
There's no sinking this boat, Glenda. More local news today. The Tourism Board just released their latest figures, and somehow the number of visitors to the region fell by over twenty percent last season.
Хочеться швидшого розвитку каналу і більше ком'юніті, більше з вами спілкуватися.
Well, that's fine by me,
Давайте, я чекаю. Я розумію, що на вулиці пекло, в хаті також жарко, бо немає світла, тому я замість тебе поставив відео на паузу. Ну, для того, щоб ти зміг зручно поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. Я буду тобі дуже сильно вдячний. Залишим тобі ще одну секундочку, щоб нічого не пропустив цікавого. Все, зробив. Дякую.
Jim. I just love the Maybe they'll open down in the
Так, і повертаємося до гри. Бачимо, йде в нас розвиток, розвивається поселення.
I like the sound of that, Glenda.
Що я зробив? Я частину перебудував. Частину міста ось перебудовую. Що зробив, повідкривав, у нас відкрите тепер повністю. Я давайте, мабуть, ось так я краще відкрию. Я відкрив із пожежних станцій, поставив три сторожові вежі, пожеж... депо пожежних гелікоптерів. Боже, в мене через жару вже мізки плавляться просто. Поліцейське управління відкрив. В принципі, а, ну і всі, всі парки з пам'ятками, ну і трохи ось повідкривав наші Телекомунікаційні, телекомунікаційні вежі, ну, тобто все для розвитку міста. Нічого такого в нас поки не а, за кадром я не перебудував. Ось додав ще одну вуличку, а, яку ми будемо розширювати. Це саме для людей, от які тут аж проживають, їх я трохи перекинув в цей район. Ну, я так планую, куди вони там будуть переїжджати, як вони будуть переїжджати, то вже їхній вибір. Ну, а ми далі давайте будемо дивитися, що ми будемо робити. У нас потреб е, в місті в, саме в нас для заселення е, дуже багато. Ну, мені це не можу не сказати, що подобається. Не подобається, точніше. А, і ще так, я е, завів е, ще одну трансформаторну станцію для того, щоб у нас не виникало е, проблем з постачанням електроенергії.
Meteorologist programs bring you a special news bulletin.
От, до речі, у нас десь палає ліс, я на острові, хай собі там палає, головне не поряд з нами.
Increasing areas of forest are being engulfed by flames. The thick smoke rising from the fire makes the air dangerous to breathe. Citizens are advised to vacate any premises.
А, так, є. Давай тепер, давайте тепер подивимося а, по потребах міста. Ну, взагалі, ось вони просяться їх виселити звідси, бо у нас, ну, тут дорого. Давайте хоча б, можливо, не відразу прям... Чи? Давайте відразу. Висока щільність і, і хай гуляють е, на всі гроші, як то кажеться. Так, е, тепер ми розвинемо якраз, а я, здається, тепер... Радіо, я думав, що виключить тимчасово е, сповіщення просто і буде все. Давайте все, ну, воно гарно вписується, це коло, мені здається. Так, у нас там поки там три мільйони. Е, гроші поки хай збираються, а ми будемо розбудовувати наше містечко таке. Так, давайте подивимося, які в нас парки є. Якраз розміщимо. А, великі парки. Ого, дивіться, у нас тут прям така класна штука, який, ну, я прям думаю, що він прям має бути десь, десь в горах бути. От я думаю, що йому тут саме місто. А ну, як його? Ну, я от просто на перший потрапив, дивіться, який він класний.
Добре, давайте спробуємо подивитися. А, ні. Ні. Він дуже погано виглядає тут. Ну, добре. Більш рівно потрібну місцину. Великий дитячий майданчик. Давайте великий дитячий майданчик побудуємо. Він потрібний. Пасажний парк. Ну, ось якраз вони, я думаю, ось так. Хай буде. Я не знаю, хто такі. Так, ну, добре. <laughs> Я не знаю, хто такі живоплоти. А, давайте подивимось, що у нас тут. Ну, виглядають гарно парки ці. Так, великий міський парк. Ну, доволі. О, це вже такий більш серйозніший. Універсальний. Площа. Це хто у нас? Ну, такий парк для ігор. Давайте його тут розмістимо. Буде. Так.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
<clears throat> Давайте подивимося, де ліс у нас палає.
Increasing areas of forest are being engulfed by flames.
Далеко.
The thick smoke rising from the fire makes the air dangerous to breathe.
Далеко від нас. Поки.
Citizens are advised to vacate any premises near the fires and remain at a safe distance until emergency services manage to get the fires under control.
А, поле для американського футболу. Тут уже прям такі здорові парки, дивіться, прям. О, до речі, у нас ось тут школи. Круто. Я от, дивіться, у нас тут є е, школа. Е, і давайте розмістимо десь нашу такий, о, футбольний стадіон у нас є. Це що у нас? Громадський басейн, е, критий, баскетбол. Я хочу футбольне поле розмістити. Давайте розміщу його відразу. От він. Ну, це як. Так. Є парк. Де у нас футбольне поле? Влізе сюди? От. Не влазить. Давайте хай тут буде. От. Доволі непогано. Гарно виглядає, слухайте. Так. По паркам зрозуміло, що у нас є поліцейське управління. Що у нас по поліції? По злочинам, та в принципі, я б не, не дуже спішив розміщувати.
<clears throat> Так, давайте подивимося. Інші. Це що у нас туристичні пам'ятки? Оглядова вежа. А де б ми оглядову вежу? Десь би ми там наверху її розмістили. Бронзовий монумент. Ну, до речі, у нас є такий а, аква. Вибачте, але ну таке. Е. І ще один середньовічний замок. Ну, добре. Тепер у нас є поштову місцеву міжміську, яку перевозять особливо міські поштові фургони. Е, так, це дозволяє кількість поштових автомобілів на дорогах, доступно мені покращення. Угу. А, так, я думаю, за містом, ну, у нас доволі багато автомобілів, але я б не сказав, що вони прям дуже багато трафіку тянуть. Але так як у нас, ну, поки не, не будемо. Серверна. Нескінченні ряди, чистий обчислювальної потужності для обробки інтернет-трафіку, тобто покращення, оптоволоконний зв'язок та вдосконалені комп'ютери. <clears throat> Так, оптоволоконів нам дуже потрібні для того, щоб на період відключення світла у нас були, було світло. Так, давайте де серверну. Серверну, я думаю, варто поставити. Е, скільки вона у нас обходиться? двадцять тисяч, радіус два кілометри. Ну, ось тут вона має бути, але де? Сюди вона не влізе. Так, дивимося. Давайте, мабуть, ось одну ми поставимо. Давайте. Так, там щось заважає. Давайте одну поставимо серверну тут. Покриває. І іншу. Так, ось сюди в нас взагалі нічого не дістає. Центр передачі даних, телемо... телемовлення автомобільного зв'язку дальньої дії, а також штаб-квартира місцевих ЗМІ. А, приваблює туристів та підвищує якість розваг у всьому місті. Ого, прям в усьому? Прям така. Скільки ж вона в сто двадцять п'ять тисяч? Ну, ми потягнемо обслуговування. Та слухайте, вона дуже, дуже вигідна, я б сказав. За, за такі-то Давайте пожертвуємо. Ну, тут прям підйомчик такий у нас, і я думаю, він прям вписується ось сюди. Так, давайте подивимося, які у нас тут покращення, вдосконалення є в цьому будиночку. Що ніяких немає вдосконалень? Та ладно. Телевежа. Ну, <clears throat> і ладно. Нема, то немає. Давайте подивимося. Ну, в принципі, е- інформації... Де що ж таке? Так, ми інформацію забезпечили людей. У нас поштовий сервіс, хто б ним не користувався, є. Е, давайте, о, у нас ось тут проблема, я бачу, з парками. Ну, не те, що проблема. Е, давайте виберемо щось маленьке.
This is an emergency broadcast to all citizens. The Fire and Rescue Service reports that fires may be currently spreading in the nearby forest.
Ех, і е, пожежі через кожних три хвилини.
The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
Так, де наші парки?
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
Ось наші парки. Так. Ну, е- ось варто його тут розмістити. Давайте якийсь маленький. Маленький дитячий майданчик. Є ось. О, малий міський парк. Так, є у нас тут. Є тут. Є. Давайте тут прям два. Так, у нас насправді є проблема. Ось тут парків немає. Один напроти одного розмістимо. І в нас немає якихось <clears throat> парків взагалі. А, хоча тут така у нас більш... Хай так, добре. Ну, має ж бути, мабуть, який майданчик для вигулу собак. Собаки ж мають десь гуляти. Хай буде так. Так, в цьому районі у нас все добре. До речі, я здивований, що у нас немає тут прям нічого. <clears throat> Так, давайте. Все, по місцях у нас наче все добре. Угу, угу. Я єдине, що м, треба чи не треба нам розміщувати.
Ось тут, я не пам'ятаю. Давайте подивимося, які в нас е, запити. чотири, п'ять, е, чотири з п'яти, ефективність сто чотирнадцять. Ну, якби писало, що чому, чому не вистачає. Так, вартість зберігає харчовий баланс, е, рівень три з п'яти. Чим підняти рівень? Е, так, ну, виготовляється все їжа. Можливо, тут у нас... Так, гроші, що для підвищення рівня будівель, добробут поки мешканців зменшиться і буде більш ефективно, менше енергії. Добробут залежить від прибутку, отримати від продажу продукції розмір. Ну, чисто від прибутку, тому у нас поки <clears throat> нема. Але в нас ось, ну, можете вивозити. І я не знаю, чому вони там. То, ну, тому, тому у нас не треба там. А наші парки їм. Пам'ятки архітектури. Гранд готель. Ну, це вже цікавіше, але поки у нас нема де будувати їх. Так. Е, що далі у нас? Ось у нас Д Т П по грошам. І давайте далі. Так, по воді у нас фільтри. З електроенергією ми дивилися там майже на грані. Розберемося вже в наступній серії. Подивимося, що ми зможемо збудувати. З медициною розібралися. Переробка
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
відходів.
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest.
Навіть не будемо звертати, якщо ліс палає, хай собі палає.
The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
Так, добре.
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
Так. По школам. По школам у нас ситуація не дуже.
Updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
Знову.
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary cuts.
Знову таки у нас ситуація не дуже. У нас нема університетів. Підходять сімнадцять тисяч людей. Так, школи потрібно також якось перекладати десь на подалі.
This has been a local public service announcement. A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Поліція добре. Давайте розберемося з трафіком. І я думаю, зробимо декілька маршрутів і на цьому завершимо цю серію.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement.
Я думаю, автобусний маршрут зробити.
This is Second Moon with J.
Так, ось у нас...
Thomas Hornbuckle.
А де в нас депо? Я не пам'ятаю.
Before we dive into our next selection, I'd like to take a few memento moris to elaborate on the vocal structure of the symphonic For our newer, less able First, we will be dancing through the al dente section before entering the slower largo movement, followed and savoring the vivacious antipasto movement.
Так, серверна. Давайте додамо, і поки я тут побачив, згадав. Е, Це, а ну, інформація. Добре, ось так робимо. І повідомлення.
So, without further ado, let's raise the curtain and begin.
Ну, тут прям, бачите, покрило майже всю карту, добре. Е, так.
We're we're live, um, and we're getting reports about a traffic accident uh, somewhere uh, in the city.
Автобуси. Автобуси, автобуси. Невеличка автобусна зупинка. До речі, непогано виглядає.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal. But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Автобусний парк. Де я його поставив? Де він виглядає?
If you're in it, you uh, you already know about it.
Це він? Так, оце він.
No use reminding you.
А, використовується десять з двадцяти п'яти.
Meanwhile, uh, expect delays and drive safe.
Давайте спробуємо.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
До речі, у нас встигнуть е, і погасити пожежу.
There's no sinking this boat, Glenda.
Так, встигли, все добре. Не вигорає місто повністю. Знову з медициною. Е, я думаю, тут більше з доступом. Так. Автобусний парк. Варто чи не варто, я думаю, розміщувати ще один. Поки не будемо, просто зробимо а, маршрут ось від е, залізничної станції. От, от, от сюди розмістимо. <clears throat> Так. Інструмент створення маршруту. Нам потрібно знаки зупинки. Так, добудували, дорозмітив маршрут. Давайте подивимося. Я його е, приватний сектор, гори. Е, ну, давайте хай він буде червоний. Такий прям бордовий. Так, давайте подивимося, які там автобуси у нас виїхали. Я думаю, <clears throat> можливо, ми встигнемо. Є. Звідси ось вони мають виїхати. Можливо, ми вже просто не встигли їх побачити на маршруті. Так, ось червоний. Ось вони поїхали всі доволі Скільки в нас? На сто сорок. А ми можемо тут е, перемикати якось е, чи ні? О, до речі, він так швидко встиг приїхати? О, він вже працює. Е, я здивований, якщо чесно, що прям так швидко. Ну, двадцять вісім. <clears throat> Давайте пройдемося по цьому маршруту. Так. Ну, по цьому, в принципі, пасажири, бачите, ідуть. Єдине, мені от не подобається, <clears throat> що вони одноманітні, дуже одноманітні будинки. Прям, ну, різноманіття взагалі не пахне. Просто під копірку. З висотними будівлями якось трошки веселіше відбувається. Так, тут у нас знову все запарковано. Ну, я не, не бачу сенсу в приватному секторі робити. Вау, хе-хе. Класно. Розвертається дуже круто автобус. Ну, е, в автобусі люди є, тут один пасажир, але, <clears throat> ну, але там уже можна сказати, що вона кінцева. Тут двадцять чотири, тут вийшли і сіли, тобто, ну, користуються маршрутом. Збільшувати людей точно ми не будемо. Так, чи в нас будуть... Там, я так бачу, на зупинці все-таки хтось... Так, стоять люди. Приїхали, сіли. Можливо, я зменшу кількість автобусів, але маршрут працює. Не... Ого. Ого. Це всі е, зараз ся... будуть сідати. Все просто повністю забився. Максимальну кількість людей зайшло. Світлофор довго якось так працює. І дивно він працює.
Ну, тут знову у нас а, пробка. Е, я думаю, що я дуже сильно підніму е, вартість паркомісця. Ну, щоб це було прям невигідно. Так, ось автобус. Вигрузили, загрузили, поїхали. Ну, багато, багато, великий транспортний вузол. І, скоріше всього, давайте ще якось, е, так як я вже і збирався, ми прибираємо ось. Але я не, не уявляю, як зробити через те, що це ось оця частина, це... М- ну, хоча, <clears throat> мабуть, не буду перероблювати, бо... Давайте ось я... А, ні, звідси можу. Тут я можу побудувати. А то ні. Тоді, тоді будуємо. А, в першу чергу давайте знесу оцей е, вузол. Я перероблю так, як він має бути. Бо тоді я трошки трохи не так побудував його. Так, ось звідси.
In a local public service announcement. This is Second Moon with J. Thomas Hornbuckle. Before we dive into our next selection, I'd like to take a few memento moris to elaborate on the formal structure of the symphonic work. For our newer, less able listeners, first, we will dance out through the al dente section before entering the slower largo movement, finally, then savoring the vivacious antipasto movement.
Звідси прибираємо пішохідний перехід. <clears throat> Налаштування. Пішохідний перехід прибрати.
So, without further ado, let's raise the curtain and begin.
Так, відразу вони пішли користуватися. Ну, ось і трамвайчики у нас досить непогано поїхали.
And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood. You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva.
Все доволі гарно виглядає.
Or so my wife tells me.
Так, я думаю, на цьому ми серію і завершимо.
That's good for business and good for the community.
І на наступній серії ми вже повернемося до...
Thanks, Jay. We'll be back after this.
А, та що до чого повернемося?
We're, we're live, um, and we're getting reports about a traffic accident, uh, somewhere, uh, in the city.
До розбудови знову. Будемо дивитися. Всім дякую за перегляд. Від вас подобайка, підписка і коментарі.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Всім гарного дня, вечора, світла.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Па-па.